Взимку у квартирі Петренків холодно, тому вони змушені тепло вдягатися. А у Васильченків навпаки спека. Та найдивніше те, що мешкають вони в одному домі. А все тому, що система теплопостачання в Україні працює неефективно. Такі ж проблеми колись були в одному з будинків Луцька.
У нас були великі проблеми з теплопостачанням будинку. Це був далекий на сьогодні вже 2007 рік. Не догрівалися декілька стояків. А так як ми крайні від котельні, ми розуміли, що ми не дотримуємо тепло, хоча платимо по тарифу міста.
Вирішити проблему в масштабах країни може лише реформа системи теплопостачання. Вона допоможе підвищити якість послуг та знизить залежність споживачів від субсидій. Але з чого почати мешканцям проблемних будинків вже сьогодні?
Це повинно бути проведений енергоаудит для того, щоб розуміти, в якому стані взагалі знаходяться мережі теплопостачання. Коли вже ми знаємо, де у нас проблемні якісь ділянки, ми знаємо, які механізми, які заходи можна реалізувати для того, щоб ці недоліки усунути.
Після цього можна спроектувати індивідуальний тепловий пункт. Він дозволить регулювати температуру на рівні будинку. Пункт складається з теплообмінників та регуляторів. Система допомагає економити до 30% енергії та має низьку вартість порівняно з іншими методами енергозбереження. То як же його можна встановити у вашому будинку?
Треба обов'язково розробити проєкт, тому що індивідуальний тепловий пункт, він так і називається індивідуальним, тому що він повинен враховувати особливості кожного окремого будинку. Після того, як коли ми маємо проєкт, йде етап реалізації.
Індивідуальні теплові пункти можуть значно зменшити споживання тепла чи надмірне опалення.
Після того, як встановили індивідуальний тепловий пункт, мало того, що ми відразу відчули, що у нас в всіх квартирах комфортна температура одинакова, незалежно від того, чи це крайній стояк, чи це перший стояк. І плюс до того всього ще люди побачили знижені суми в своїх платіжках.
Країни-члени ЄС в Центральній Європі вже досягли великих успіхів у встановленні ІТП в межах реформи. Та крім покращення якості послуг, такі інвестиції є також економічно вигідними.
На кожному окремому будинку буде різна економія. Десь це було 5%, десь це 15%. От найбільше ми отримали на дев'ятиповерхівці, це було майже 27%. На прикладі окремої квартири візьмемо трикімнатну, то до модернізації вони сплачували майже 9 тисяч гривень, це за весь опалювальний сезон, а то після модернізації вони сплатили 6300 гривень.
Та встановлення індивідуальних теплових пунктів – це лише перший етап повноцінної модернізації.
Якщо ми вже заходимо далі, то можна також збалансувати подачу теплоносія поквартирно. Для цього перед кожним радіатором встановлюються такі регулювальники та індивідуальні теплолічильники.
Вже сьогодні Україна має можливість зменшити споживання енергії, посилити енергетичну безпеку та відновити довіру споживачів до центрального теплопостачання, запустивши масштабне встановлення індивідуальних теплових пунктів.